Дослідники з університету Брауна та Т Ю Дельфт створили надтонкий світлопарус, який може стати квитком до зірок. Це мембрана завтовшки всього двісті нанометрів, у тисячу разів тонша за волосину, з мільярдами крихітних отворів. Матеріал – нітрид кремнію, легкий і надміцний. Штучний інтелект оптимізував форму та розташування цих отворів так, щоб плівка відбивала максимум світла і при цьому майже нічого не важила. Така конструкція здатна стати основою для міжзоряних місій на кшталт проекту Starshot, який мріє долетіти до Альфа Центавра не за тисячоліття, а за кілька десятиліть. Інженери Т Ю Дельфт розробили технологію, що скорочує виробництво з п'ятнадцяти років до одного дня та здешевлює його в тисячі разів. Цей прорив може відкрити шлях не лише до зірок, а й до нових надлегких інженерних рішень на Землі. А ви б хотіли побачити, як такий парус розкривається у відкритому космосі?